Теремок. Стояв на галявинці теремок, різьблений, тесовий, порожній та новий. Біжить мишка. Гарний теремок, пі-пі-пі, стану тут жити. Оселилася мишка в теремку, живе, не сумує. Біжить жабка. Уа, хто, хто в теремку живе? Я мишка норівка, а ти хто? Я жабка скрекотушка, пусти мене до себе жити. Заходь. Живуть мишка та жабка в теремку, не сумують. Біжить зайчик. Хто, хто в теремку живе? Я мишка норівка, я жабка скрекотушка. А ти хто? Я зайчик побігайко. Пустіть мене до себе жити. Заходь. Живуть мишка, жабка й зайчик у теремку, не сумують. Біжить лисичка. Хто, хто в теремку живе? Я мишка норівка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайко. А ти хто? Я лисичка сестричка. Пустіть мене до себе жити. Заходь. Живуть мишка, жабка, зайчик і лисичка в теремку. Не сумують. Біжить вовк. Хто, хто в теремку живе? Я мишка норівка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайко, я лисичка сестричка. А ти хто? Я вовк, панібрат. Пустіть мене до себе жити. Заходь, живуть мишка, жабка, зайчик, лисичка і вовк в теремку, не сумують. Бреде по лісу ведмідь. Підійшов до теремка і давай ревти. Хто, хто в теремку живе? Я мишка норівка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайко, я лисичка сестричка, я вовк панібрат, а ти хто? А я ведмідь Тупало, незграбний кум. Пустіть мене до себе жити. Заходь, та не нароби лиха. Став ведмідь в теремок лізти, лапу суне, голова на вулиці, голову суне, спина на вулиці, реве ведмідь та крекче, а теремок скрипить та тремтить. Надав ведмідь весь і теремок в ліс. І тут теремок тесовий, від поріжка до даху новий, хрясь! І на трісочки розсипався. Злякалися звірі, розбіглися в різні боки і з того часу окремо живуть.